Кожного року з початком весни активізуються палії листя, трави та гілля. З нового дві тисячі двадцять четвертого року статистика пожеж на Коростенщині досить невтішна.
На сьогоднішній день нашої служби на Коростенщині зареєстровано вже сто сорок дев'ять випадків пожеж. Це мається на увазі як в місті Коростені, так і по всім населеним пунктам нашої Коростенщини. Ну, е, варто було б сьогодні, мабуть, говорити про сезонні пожежі, які притаманні теперішньому часу. Це загорання в екосистемах. Також на сьогоднішній день виникло сорок дев'ять пожеж. Це загорання сухої трави, загорання, е, торфу, е, загорання на присадибних ділянках, яке призвело до займання господарських будівель наших громадян.
Розкажіть ще, будь ласка, в яких районах найчастіше загорання відбувається?
Ну, найчастіше ці випадки трапляються там, де є приватний житловий сектор. Це район Бровара, район Гастело, де є багато таких, е, дачних наших діляночок. Це район Коростень-Подільського, це район Пашин.
Спалювання трави та листя, окрім матеріальних наслідків, має й інші: забруднення повітря, зміна клімату, зниження родючості ґрунту, руйнування гнізд птахів, загибель тварин від пожеж або ж нестачі їжі, зникнення комах, рослин, а також шкода здоров'ю та загроза життю людини.
Якщо брати по загиблим, то на сьогоднішній день уже в цьому році є сім загиблих на пожежі. На жаль, навіть є один загибель, загиблий внаслідок випалювання сухої трави. Це на Олевщині, в одному із населених пунктів Олевської громади. Жінка виявила свого чоловіка на, біля свого житлового будинку на подвір'ї, який випалював суху траву і, на, на жаль, вже був без ознак життя. Майже кожного року ми фіксуємо такі випадки, коли, е, гинуть і травмуються люди саме під час випалювання сухої трави.
Спалювання листя і трави в Україні є незаконним і передбачає адміністративну, а подекуди кримінальну відповідальність.
Кожного дня, особливо на вихідні дні, ми бачимо, останні це вже три тижні, наша, наша служба спільно з, е, лісовою охороною, спільно з правоохоронними органами, ми виїжджаємо в лісові масиви, на дачні ділянки, ми користуємося всіма своїми технічними новітніми засобами для встановлення таких осіб і притягуємо їх до відповідальності. Тільки за останні ці два-три тижні вже було шість осіб адекватно, цілеспрямовано виявлено для притягнення до адміністративної відповідальності. Штраф сьогодні на громадян сягає від трьох тисяч шістдесяти гривень. Якщо це на підприємство, то в рази, повірте, штрафи бу-, штрафи є більше.
Де Ес Ен Ес України радять опале листя, суху траву і бур'яни не палити, а компостувати. Коли листя перегниває, то стає добривом і до ґрунту повертаються всі необхідні для родючості речовини.
Я прошу вас, виконуйте елементарне правило. Не паліть суху траву, не спалюйте безконтрольно багаття, його взагалі не дозволяється випалювати.
Вважайте на те, що поруч живуть люди престарілі, люди з хворобами, люди, які страждають від диму. Де і звичайні люди, люди, ми з вами, ми хочемо дихати сьогодні чистим повітрям. На дворі третій рік іде війна, а ми ще оцим своїм недбальством собі додаємо е, такого негативу. Тому, будь ласка, бережіть себе, бережіть свої оселі.